Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 50. Частина 6. Гарольд сидів на стільці на газоні перед будиночком, який вибрав для себе сам, дивився на небо і думав про стару рок-н-рольну пісню. Року він терпіти не міг, але одну пісню пам'ятав буквально слово в слово, і навіть назву групи, яка її виконувала – Кейті Янг і The Innocents. У солістки, співачки чи як там її, був високий, сповнений жадання крихкий голос, що якимось чином повністю захопив його, заволодів його увагою. Золотий хіт минулих років, як сказав про цю композицію діджей. Вибух із минулого. Золотий диск. Співачка за голосом здавалася 16-річною, блідою, білявою і не дуже вродливою. Співала вона так, ніби зверталася до фотографії, яку таємно зберігала у шухляді комода і виймала тільки вночі, коли в домі всі спали. Її голос був сповнений безнадії. Фотографію ту вона, мабуть, вирізала з календаря щорічника старшої сестри, портрет місцевого великого Джо, капітана футбольної команди чи голови учнівської ради. Цей великий Джо, напевне, зараз вставляє головній черлідерці де-небудь у відлюдному куточку парку, а тим часом далеко-далеко некрасива дівчинка без грудей із прищем у кутку рота співає. Тисяча зір у небесах, їх бачу, знаю я, що ти любов моя, скажи, що ти мій, скажи, скажи. Цієї ночі у небі було понад 1000 зір, але то не були зорі закоханих. Не було ніжної плівки чумацького шляху, тут, у милі над рівнем моря, вони були такі гострі й жорстокі, як мільярд дір у чорному оксамиті, пробитому господнім льодорубом. То були зорі ненависників, і саме тому Гарольд відчував, що має право загадати бажання, дивлячись на них. Зірко, зірко з небокраю, дай бажання загадаю. А здохніть всі. Він сидів мовчки, закинувши голову, мов замислений астроном. Волосся у Гарольда відросло найдовше в житті, але тепер воно не було брудне, сплутане та патлате. Від нього вже не смерділо кабаном, навіть прищі у нього минули, бо він зав'язав із солодким, а від праці й довгих переходів він схуд. Гарольд почав виглядати доволі класно. Останні кілька тижнів він, бува, коли йшов повз яку-небудь скляну вітрину, сахався, озирнувшись через плече, не впізнаючи власного відображення. Гарольд засовався на стільці. На колінах у нього лежала книжка, висока, товста, з мармурово-синім обрізом і в палітурці зі штучної шкіри. Він ховав її за цеглиною, що виймалася з каміна, коли десь ішов. Коли б хтось знайшов тут книжку, у Болдері він би більше жити не міг. На обкладинці золотом було написане тільки одне слово – «Головна книга».
То був щоденник, який він почав вести, прочитавши щоденник Френ. Він уже списав 60 сторінок густим почерком, який заповнював сторінку від берегів до берегів. Абзаців не було, одне суцільне письмо, вилив гніву, так гній виливається з чиряка. Гарольд і не уявляв, що в ньому вміщується стільки ненависті. Здавалося, її потік уже мав би зміліти, а виходило, що він невичерпний. То як у старому анекдоті. Чому після останнього протистояння Кастера земля вся була біла? Бо індіанці все кінчали, кінчали. А чому він ненавидів? Він сів рівно, наче це питання прийшло ззовні. Відповідь на нього дати було непросто, її знали тільки нечисленні обрані. Чи не Ейнштейн сказав, що у світі є 6 людей, які розуміють, який висновок можна зробити з його формули E дорівнює mc квадрат? А рівняння в його власній черепній коробці хто розуміє? Відносність Гарольда, швидкість темряви. О, він і вдвічі більше сторінок міг би заповнити словами ще загадковішими, ще більш таємничими, доки сам загубиться у власних механізмах, але ще й близько не дійде до головного. Можливо, він себе гвалтує? Так, доволі близьке зіставлення, непристойний постійний акт содомії. Індіанці все кінчали й кінчали. Мабуть, він скоро залишить Боулдер. За місяць-два, не більше. Коли він нарешті обере метод звести рахунки, тоді рушить на захід. А коли вже дістанеться туди, то відкриє рота і викладе все, що знає про це місце. Скаже, про що йшлося на громадських зборах, і навіть важливіше, що обговорювалося приватно. Без сумніву, він буде в комітеті вільної зони. Йому там будуть раді, його тамтешній головний винагородить не завершенням ненависті, а ідеальною машиною для неї, кадилаком ненависті, лімузином жаху, довгим і з тьмяним блиском. Вони з Флеггом рознесуть це нещасне поселення, як той мурашник, але спочатку він поквитається з Редманом, який збрехав йому і вкрав у нього жінку. Так, Гарольде, але чому ти ненавидиш? Ні, на це питання немає задовільної відповіді, тільки якесь виправдання самої ненависті. Та чи це взагалі прийнятне питання? Він вважав ні. Це все одно, що питати жінку, чому вона народила дитину інваліда. Був колись час, година чи тільки мить, коли він міркував над тим, щоб скинути свою ненависть, як баласт. Це сталося після того, як він прочитав щоденник Френ і виявив, що вона незворотньо одержима Стю Редманом.
Ця раптова новина подіяла на нього, як холодна вода на стоногу. Він скрутився у тверду кульку, замість того, щоб лишатися розгорнутим організмом, який вільно повзає і шукає чогось. У ту годину чи мить до нього дійшло, що він може просто прийняти все як є. І це водночас привело його у захват і жахнуло. У той період він розумів, що може перетворитися на нову людину, оновленого Гарольда Лодера, клонованого зі старого гострим скальпелем епідемії супергрипу. Він відчув чіткіше, ніж будь-хто інший, що саме в цьому полягає сенс і призначення вільної зони Болдера. Люди вже не такі, як були раніше. Спільнота цього маленького містечка не схожа на жодну зі спільнот Америки до епідемії. Вони цього не помічали, бо не виходили за межі так, як він. Жінки і чоловіки жили разом без жодного помітного бажання відновити шлюбну церемонію. Цілі групи людей живуть маленькими громадами, подібними до комун. Сварок практично немає. Люди, здається, добре ладнають між собою. А що найдивніше, ніхто, здається, не сумнівається у глибокому теологічному сенсі своїх снів і самої епідемії. Болдер теж клоноване суспільство. Та була настільки раса, що навіть не відчуває своєї нової краси. Гарольд це відчував, і це викликало у нього відразу. По той бік гір у далині чаїлося інше клоноване створіння, вирізьблене з чорного зла, єдина здичавіла клітина, взята з помираючого тіла старої тілесної політики, самотній представник тієї карциноми, що їла живцем старе суспільство. Одна єдина клітина, але вона вже почала ділитися і давати інші дикі клітини. Для суспільства це буде давня боротьба, протистояння здорової тканини злоякісному втручанню. Але перед кожною окремою людиною поставало старе стародавнє питання, яке бере початок ще в райському саду – з'їсти яблуко чи облишити його. Отам, на заході, перед кожним уже на столі стоїть і яблучний пиріг, і яблучний коблер. Убивці Едема вже тут, темні стрільці. Та й він сам, Гарольд, коли уповні зрозумів, що вільний прийняти все як є, відкинув нову можливість. Схопитися за неї було б самогубством. Привид кожного пережитого приниження кричав до Гарольда, застерігаючи від такого кроку. Убиті мрії і амбіції надприродним чином повернулися до життя і спитали, чому ти так легко нас забув? У суспільстві вільної зони він може бути лише Гарольдом Лодером, а там він міг би стати князем. Його гнала уперед злість. Чорний карнавал. Чортові колеса з вимкненою ілюмінацією оберталися над чорним пейзажем. З проектора нескінченно показували зображення таких виродків, як він, а в головному наметі леви їли глядачів. Його кликала до себе саме ця безладна музика хаосу.
Він відкрив щоденник і чітко написав при зоряному світлі. 12 серпня 1990 року. Ранній ранок. Кажуть, що двома людськими гріхами є гординя і ненависть. Чи так це? Я обираю для себе вважати їх двома великими чеснотами. Відмовитися від гордині і ненависті означає сказати, що змінюєшся заради блага світу, а прийняти їх, дати їм вихід – річ благородніша. Цим ти кажеш, що світ повинен змінитися заради твого блага. У мене попереду велика пригода. Гарольд Емері Лодер. Він закрив записник, увійшов до будинку, сховав щоденник і обережно поклав цеглину на місце. Пішов у ванну, поставив на край раковини свій ліхтар Колмен, так, щоб добре бачити дзеркало, і 15 хвилин тренувався усміхатися. У нього виходило дедалі краще.